Є рішення суду, нам пред'явили на примусове виконання. Це повноваження суду.
Дуже добре.
Повноважень розглянули. Вибори почалися сьогодні.
Так. Скільки годин?
У 2 години був.
Тихо, тихо, тихо.
14:00 ми прийшли, коли проходять, ми прийшли, ми виконуємо свою роботу.
Ви дайте людям можливість зробити.
А ніхто
Скажіть, будь ласка, це війна чи такі надзвичайні ситуації, пройшов 11 годин суд був?
Так, шановні громадяни,
Скажіть, будь ласка, це надзвичайні ситуації? Це нормальне життя, має бути нормальний суд у 9 годин початися ранком, а не в час ночі.
Возьми той піджак, скинь себе і ліпше лиши ту роботу, не роби такої, що ти робиш. Добре? То, що тобі наказ, ти подумай. Вже ти видиш, що ти сльози в очах. Ну подумай, посмотри, проти кого ти виступаєш.
Виконавець прийшов виконувати покладені на нього обов'язки.
Так, шановні,
Він об'яснить.
Є втручання згідно 26 статті закону про вибори, ви втручаєтеся в виборчий процес. Що ви, що ви. Будь ласка, ви ж виборчий процес без страху. Значить, подана апеляція. Подана апеляція.
Почекайте, почекайте. Він виконує свої роботу.
Є подана апеляція.
Зробити. Послухайте.
Та що він хоче, ясно, що він хоче зробити. Значить, шановні, покиньте, будь ласка, територію виборчої дільниці.
Ні, так почекайте. Я представник міліції, я заступник начальника РВ. Судовиконавець хоче роз'яснити, що він зараз, з якою метою прийшов, що хоче.
Він нам роз'яснив, Ну правильно, то є неправомочно.
Почекайте, послухайте, він вам роз'яснить. Що ви хочете зробити?
Нічого він не хоче зробити.
Це що, надзвичайні ситуації, війна, чи Суддя прийняв міру.
Пускаємо вас! Завтра 9 годин, будь ласка.
Це вже неправомірно. Це вже неправомірно. Бо тільки в надзвичайних ситуаціях може бути.
А там можете голосувати.
Зараз, секундочку, мусите чуть-чуть почекати. Видите, що тут творить. Чекайте, йдіть, не уходіть, тут будьте. Будьте, будьте тут. Ідіть, зараз просто, але видите, що роблять.
А додаєте, я думаю, що то трішечки неправильно. Ви дайте людям вже завершити процес. А вони вже судді нехай розбираються. Якщо приймають рішення у 2 часа ночі, то найдуть собі мужності.
То неправильно. Бо то є надзвичайна.